Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами знов повторюємо і трошечки новенького дізнаємося про умовні оператори, коротку та повну форму. Давайте згадаємо, які вирази називають логічними. Логічні вирази згадуємо. Це у нас вираз, який має е, два значення: true і false. True – це істина, false – це хиба. Назвіть логічні операції, які ви знаєте, і що буде результатом кожної з них. Нагадую, операції. У нас є операція not, заперечення, є операція диз'юнкція і кон'юнкція. Диз'юнкція – це у нас логічний плюс, і це у нас OR або. І кон'юнкція – це у нас логічне множення і операція AND. Тепер давайте згадаємо, що у нас буде результатом кожної з них. Якщо у нас є x і є ще not x, якщо вираз x є true, то не x є false. І навпаки, якщо вираз x є false, то not x є true. Тобто, наприклад, якщо x дорівнює сім, то не x мінус сім. Або якщо на вулиці не йде дощ, то не x на вулиці йде дощ. Операція OR має два вирази x та y. І при цій операції ще є якийсь результат. X or Y. У нас є два значення x і значення y, які вони можуть приймати. Тобто перший вираз може бути true, другий вираз може бути теж true. Перший вираз true, другий false, перший false, другий true. І при цьому значення буде, результат буде таким. OR – це у нас плюс. Тобто true плюс true буде true.
Якщо true плюс false теж буде true, false плюс true буде true, і результатом буде false тільки в тому випадку, якщо і перший вираз буде false, і другий вираз буде false. And – це у нас математичне множення, логічне множення. Тобто тут буде x and y. І буде результат. Знов таки, x може набувати true, y true, x може набувати true, y false, x може набувати false, y true, і два вирази можуть набувати false значення. В цьому випадку у нас результатом буде true тільки тоді, коли і перший вираз буде true, і другий вираз буде true. У всіх інших випадках результат буде false. Сподіваюся, що ви це згадали разом зі мною. Що таке розгалуження в алгоритмі? Які види розгалуження ви знаєте? І чим вони відрізняються між собою? Розгалуження бувають повними, повними і неповними. І сьогодні ми з вами будемо про це говорити. Ви вже знаєте, що алгоритми можуть містити розгалуження. Також відомо, що виконання розгалуження як фрагмента алгоритму починається з перевірки умови. Результатом цієї перевірки можуть бути істина, так або true, і хиба, ні або false. І залежно від результату перевірки умови будуть виконуватися ті чи інші команди алгоритму. В загальному випадку виконання будь-якого розгалуження як фрагмента алгоритму розпочинається з визначення значення певного логічного виразу, яке можуть бути true або false. Нагадую, такі є блок схеми, блок-схема повного розгалуження і неповного розгалуження. При повному розгалуженні у нас перевіряється умову і є послідовність команд і після істинності, і після фолсу, да, хибності, і неповне розгалуження, коли виконуються команди тільки якщо е, умова є істинною. А якщо вона хибна, то просто закінчується ця програма.
Команда повного розгалуження в мовах програмування має такий загальний вигляд. If – це якщо, далі йде логічний вираз, двокрапочки. Команди, які ми виконуємо після цього виразу, записуються з нового рядочку і обов'язково через табуляцію, тобто з абзацу. Далі йде else, інакше, двокрапка, і знов послідовність команд два, якщо цей вираз є хибним, теж через абзац. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один, і після цього виконується команда наступна за розгалуженням. І якщо це значення false, то виконується послідовність команд два, і після цього виконується команда наступна за розгалуженням. Розгалуження неповного, неповне розгалуження в мовах програмування має такий загальний вигляд. If, якщо, логічний вираз і послідовність команд. Виконання цієї команди відбувається так. Тобто, якщо це значення true, виконується послідовність команд і після цього виконується команда наступна за розгалуженням, і е, якщо це значення false, то одразу виконується команда наступна за розгалуженням. Ще однією формою команди розгалуження в мові Python є команда багатоальтернативного розгалуження. Тобто є якийсь логічний вираз, якщо послідовність команд. Далі у нас, якщо це якщо повторюється, ось це воно пишеться elif. Elif – це від скороченого else if. Тобто можна записувати замість elif else if, це означає інакше якщо. Тобто у нас буде так, якщо щось сталося, робимо одне, інакше, якщо щось сталося, робимо інше, інакше, якщо щось сталося, робимо третє, а далі інакше, ось це у нас буде, якщо це у нас логічний вираз буде false, тобто неправдою, то у нас теж є якась послідовність команд.
Виконання, виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу один. Якщо це значення true, виконується послідовність команд один, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, обчислюється значення логічного значення два. Якщо це значення true, виконується послідовність команд два, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, обчислюється значення наступного логічного виразу і так далі. Але якщо всі логічні вирази в команді мають значення false, то виконується послідовність команд N, тобто при else. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Привертаю вашу увагу, що послідовність команд, виконання яких залежить від значень логічних виразів, записується з відступом вправо відносно першої літери слів L, if, elif та else. Тобто ось ці команди записуються з відступом, і відступ повинен бути однаковим. Зверніть увагу, що якщо ви після двокрапочки натискаєте на кнопку Enter, то за замовчуванням вас одразу переміщується вже з відступом. Але якщо такого відступу нема, то ви натискаєте на клавіатурі кнопку Tab, табуляція, не пробіл, а саме табуляція. Вона визначає однаковий відступ. Якщо послідовності команд містять тільки по одній команді, то цю команду можна записувати без переходу на новий рядок після двокрапки. Тобто ви можете записати if, логічний вираз, і команда один, все на одному рядочку. Else команда N. Спробуйте розгадати ребус, розгалуження. І зараз ми з вами перейдемо до практичної роботи. Яка у нас буде практична робота? Нам потрібно буде з вами записати програмку, яка визначає місяці. Тобто, у нас повинно бути так. Ми будемо вводити номер місяця з клавіатури. І якщо ми введемо один, два або дванадцять, нам програма повинна вивести на екран, що це зима. Якщо ми виводимо три, чотири, п'ять, програма виведе весна, шість, сім, вісім – літо, дев'ять, десять, одинадцять – осінь і інакше Якщо якусь іншу, то ми виведемо, що це у нас, ну, такого місяця не існує. Давайте розпочинати. Давайте введемо якусь змінну, яка буде означати місяць. Ну, якщо це місяць, то нехай це буде M. M присвоюємо значення. M присвоюємо значення int. Чому int? Тому що це цілі числа. Далі виводимо на екран з клавіатури за допомогою команди input. І далі у нас є в лапках введи місяць. Після цього потрібно записати вже умову для розгалуження. Тобто if, якщо наш місяць дорівнює, дорівнює, пишемо двома дорівнює один, або це у нас or, да, m дорівнює два, або m дорівнює дванадцять, двокрапочка, тоді ми з вами повинні вивести на екран print зима. Я не хочу просто перекладати, можна написати це українськими, я не буду це робити, переводити клавіатуру. Далі ми можемо з вами скопіювати і вставити далі. Наступний рядочок. Але тут ми вже пишемо elif, інакше якщо m дорівнює три, чотири або п'ять, ми пишемо, що це у нас весна. Далі ми можемо з вами записати знов шість, сім, вибачте, сім, вісім. Це у нас літо. І далі дев'ять, десять, одинадцять. А наступне, якщо ми введемо будь-яке інше число, ми можемо записати по-різному. Ми можемо зробити це неповним розгалуженням за допомогою elif. І тоді ми запишемо це так. Якщо m більше дванадцяти, тоді нам виведе, що це місяця не існує, наприклад. Місяця не існує. Можемо ввести так. Спробуємо, як працює. Введи місяць один. Enter. Зима. Ми можемо ще раз запустити, ввести тринадцятий місяць, і у нас виведе, що місяця не існує. Але ми можемо зробити це як else. Так, теж можемо зробити. Тобто, якщо місяць не буде більше, да, а ми можемо написати не, ми можемо написати більше дванадцяти, тоді, тоді теж print місяця не існує. Можемо зробити так. Давайте спробуємо по-іншому. Що він говорить? А що він говорить? Що нам тут, якщо else, просто нічого навіть не потрібно. Тобто else означає, що якщо ми не беремо будь-яку, будь-яке інше число, не від одного до дванадцяти, а будь-яке інше, то нам просто виведе, що місяця не існує. Місяць, наприклад, один зима. А якщо ми введемо місяць, наприклад, чотирнадцятий, то нам виведе, що місяця не існує. Запам'ятайте, будь ласочка, як це можна робити. Запам'ятайте, що тут у нас чому саме або? Тому що ми можемо будь-який місяць обрати. Якщо б ми тут поставили і, тоді нам би виводило весна, якщо б ми ввели одразу три місяці – дев'ять, десять і одинадцять.
Але ми можемо вводити саме або дев'ять, або десять, або одинадцять. Це у нас логічна диз'юнкція, тобто плюс. Тепер домашнє завдання у вас буде зробити практичну роботу. Вона буде практична робота після цього відео, тому я сподіваюся, що ви всі, всі зробите домашню роботу і надішлете мені у Classroom. Дякую за увагу, до побачення!